Так, демонстрація роботи системи е, керування тиском води насосами е, каскадні системи завдяки е, перетворюючій частоти, які під'єднані між собою у по чотириста вісімдесят п'ятому інтерфейсу Modbus R T U.
Нейлонові рукавички ще Ну.
Е, перший є сервером, е, другий, третій, четвертий перетворювач слейви, вони підлегли. Це основний перетворювач частоти.
Тому що за місяць привик, я на автоматі їбав нахуй.
Завдання. Зараз е, все вимкнено, тому що бачимо, е, тиск е, в системі відповідає завданню.
Я Я.
Зараз тиск почне падати. Як тільки він почав падати, система під, під регулятор вмикнувся.
А я вже нахуй такой на автоматі съебал ВГА
Зараз він вмикне насос. Так, от насос вмикнув.
Бля, я человек просто пишу.
Частота, бачимо, вона трошечки піднялась, бо різниця невелика. Якщо більше починає зменшуватись е, тиск, то швидкість е, все більше і більше е, наростає. Зараз, після, так як тиск у нас, бачимо, не, е, не росте, тобто е, першого е, насосу не вистачає. Зараз він вийде на частоту, яка налаштована, от сорок чотири була, відробив таймер і вмикнувся цей, цей насос. Зараз вмикнеться цей насос. Також тиск не росте. І через час, який налаштований в, на сервері, першому частотнику вмикнеться інший насос. Так, бачимо, що зараз працює всі три, всі чотири перетворюючі, всі чотири насоси, вони працюють на максимальну е, частоті. Тиск почав, бачимо, рости два і чотири, два і сім. І як тільки він вийде на три і вісім, то через час, який налаштований, я його встановив дуже малий, три і п'ять, бачимо, що частота вже коло... Так, зараз частота, ми вийшли на три і вісім, протримується декілька секунд, які я встановив, починає зменшуватись. Як тільки вийде на частоту, почне цей вимикатись, потім цей, потім цей. Зараз бачимо, вимикається цей частотник, цей і цей послідовно. Якщо зараз частота почне різко падати, То ми бачимо, що насос не вмикається, починає частота рости. Якщо тиску буде достатньо, тобто роботи насосів першого і другого, то ці два не будуть вмикатись. Давайте зараз це розглянемо. Зараз, от я зараз вмикаю, бачимо, що ці два не вмикнулися.